На вашу думку, якими рисами наділений український народ і в чому наша сила?
Наша сила – віра в перемогу, я думаю, <laughs> наділений мужністю.
Я думаю, що сила однозначно тільки в єдності, а рис багато, як в кожного народу, в кожного своя специфіка.
Український народ завжди був добрий, завжди ми боролись за незалежність, за вільну Україну. І щоб процвітати за правду, і щоб процвітати, все мати своє, і жити гарно, і щоб ми жили, і наші нащадки жили, і все. І це прадіди хотіли так. І ми, і наші діти хочуть.
Это любовь к Украине, к матери, к детям. Вот это наша сила в том заключается. И мы обязательно победим.
Відважні духом, сильні, незламні. Так, наша суть в тому.
В героїзмі і в сміливості наших героїв.
Ну, наша сила, <laughs> наверное, в том, что мы должны все дружные быть, и в наших хлопцах надежда. И молимся за них, чтобы они нас защищали.
Якими рисами наділений український народ та в чому наша сила?
Наша сила в людяності. Це наша найголовніша сила, і треба пам'ятати про це. Наша сила і в слабкості, але сила не, не нападати один на одного. Це зараз найголовніше, мені здається.